Добрий день усім добрим людям. Почався липень, і ось я собі таку тарілочку придбала. Жінка стояла, продавала, в неї дві були. Ось така краса мені сподобалася. Так що така у мене новенька буде. Ну, а далі, далі. Дівчатка, дістала з морозильної камери останню порцію синеньких, які заморожила. Ось вони вже відійшли, додала майонез, зараз додам чесничку і поласуємо. Ось такі от справи. А учора зварила останню кукурудзу, яку теж заготовляла. Вже бачила, що нас продають по 35 гривень штуку. Ось так воно, дівчатка, виглядає. Ну, здається, непогана цацка або доп до супу на обід. Чом би ні. Дівчатка, ще ж у мене оце є така приблуда новенька. Ось такенька. Ніж для сиру і картоплі. Я його, можливо, показувала, а може і ні. В Аврорі купила за 29 гривень на заміну цьому своєму старому. Це ще бабусі моєї. Ось такий ціна мені приглянулася, я вирішила собі його придбати. Зараз помию і буду різати ним редиску. Тут написано, що це для сиру та картоплі, а я буду різати редиску. Ну ось, спробувала я. Ріже, звісно, той ножик мій був більш такий, робив більш глибоченькі їх оці доріжечки. Більш далі таке воно було. Ну і такий більш, якби був кріпкий, ніж цей гнеться таке собі. Ну, не знаю. Можливо, колись зміню його на щось інше. От, наприклад, мені здається, що в картоплі, ну, менше буде видно цих доріжок. Ось я дістала свій старий ніж, зараз спробую для порівняння. Ну, от мені видно, не знаю, як на камеру видно чи ні, але мені видно так, вони глибші, ці рівчачки такі. Ну, нічого. Як буде, як є, вірніше, так і є. Буде потреба, змінимо. Дівчатка, і знову закупи.
Базар, м'ясний м'ясокомбінат. От подобається мені у них деяка продукція. Але зараз тільки з Богодухова возять, бо у Харкові говорили, що розбомбили там. Відтіля немає. Огірочки, абрикоски. Зараз усе є, майже усе. Перець дорогущий ще. А ще приємність така. У нас на базарі десь теж відкрилася точка з сумськими яйцями. Я сьогодні взяла цесаркини яйця. Подобаються вони мені, так що майте на увазі, хто поруч живе. А я купила сьогодні патісони по 40 гривень у хазяїна. Ну, от люблю я патісони. А ще по 35 гривень у нас продають огірки. І вже жіночки на базарі говорять про те, що вже закривають їх. Ну, а я кажу, що вже? А одна говорить, а що чекати, коли по 60 будуть. Так я оце теж думаю, що його, як його потрібно чи не потрібно. Ми зараз живемо здебільшого без світла або в очікуванні життя без світла. Графіки якось діють по-чудному. От, не завжди можна спланувати те, що хочеться. Ну, то це я й не знаю, що робити з огірками, ще почекати їх по 20, чи будуть вони по 20, чи як. Дивилася одну блогерку, вона говорить, приїхала в Київ, мов, типу, як добре, і тут вимикають світло. Люди, та хіба ж добре, що в когось вимикають? Я, наприклад, зовсім не радію, коли у нас є, а у сусідньому будинку немає. Але я теж за справедливість, щоб якось усім було воно. Ну, так, спека страшенна, а мир буде.